Всім привіт! І сьогодні я вас навчу робити млин з булавами. Або мельничку. Ось таку. Для початку нам треба зробити розмин, ну, роботу з булавами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Праву руку вперед і назад. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ліва рука вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліва рука назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер обидві руки вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер обидві руки назад. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер права вперед, ліва назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо у вас не виходить, просто крутіть спочатку право вперед, зупиніть, а потім ліво назад. Тепер ліво вперед, право назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми робимо ось так. Ставимо ось так дві булави. Крутимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири. А тепер ми крутимо, ми пробуємо зробити. Раз, два, три, чотири. Поєднуємо. Тобто ось так. Раз, два, три, чотири. Тепер швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Коника тобі покаже.
Дві.
А ти дивися, Аня.
Тепер ми беремо дві булави. Дві. І пробуємо зробити ось так. Раз, два. Дивіться. Раз, два. І тепер пробуємо зробити це швидко.
А видно добре.
Робимо швидко. Якщо у вас не виходить, можете спробувати зробити ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Або зробіть просто вигляд, ніби ви крутите долонями.
Покажи мамі, що ти можеш, покажи.
Долонями. Долонями. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер берете одну булаву і робите вигляд, ніби ви крутите двома. Але крутите тільки одну. Після того, як ви це навчилися, берете іншу булаву, іншу руку і пробуєте так само робити. Поки у вас не вийде. А потім берете вже дві булави і, і пробуєте робити цей млин.
Всім па-па. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Чекайте наступного випуску. Всім па-па!